Доброго ранку! Ця листівочка, мов ластівочка, летить до тебе із милими пухнастиками і радісно щебече для тебе. Сонечко зранку прокинулось й тобі крізь вікно посміхнулось веселкою в небі. Миле кошенятко радісно муркоче й до тебе на руки стрибнути хоче. Новий день настав, появилося нове життя. Бадьорого ранку, радісного дня. Приємно смакувати кожну мить життя. Хай ранок вдало почнеться й усмішкою в зеркалі відізветься. Вона тобі так личить. Якщо життя буває колючим, не чіпай його, усміхнись й відійди, і милуйся здаля. Любові, ніжності, усмішки, світлих думок, позитивного настрою та віри, що все буде добре з Божою допомогою. Щасливого дня! Яким би не був настрій, згадай про це послання, знову переглянь. Яким би не був важким та напруженим день, поглянувши на цю милу пухнасту із домашніми улюбленцями листівку, зразу появиться в очах радість, на губах усмішка та прилив енергії, гарного настрою. Де би ти не був, повертаючись додому, щоб вдома завжди чекали чашка тепла й любові та ласкава усмішка й затишок. Будьте завжди на позитиві, і світ тобі усміхнеться.